Ну, значить, це е, перша частина, да, але е, ми розуміємо, що, на жаль, е, в кожному проєкті ті вимоги, які зафіксували на початку, вони не є е, якби вирізбленими на камінні. Да. На жаль, на жаль, або на щастя, вони змінюються. Да. Я е, колись дуже болісно сприймав всі е, запити на зміни, які відносились до вимог, е, але потім я подумав, що якби не було змін, да, як, якби ми відразу все робили з першої спроби, то, певно, сиділи всі без роботи. А так постійно якісь зміни з'являються, ми щось перероблюємо, значить, всім весело, нам платять гроші за наш, ну, у когось важкий, у когось не такий важкий труд. Так? Отже, зміни. Зміни є двох типів. Так? У нас є поточний стан, да, треба щось змінити, і ось ця зміна – це якби доповнення, розширення існуючої поведінки. Але є інші вимоги, да, які такі більш болісні. Коли в нас є поточний стан, з'являється дельта, і ця дельта, вона змінює поточний стан не шляхом додавання, а шляхом змін. <clears throat> Да? Тобто, якщо ви умовно додаєте там новий звіт, це варіант першої зміни, да? Щось з'явився дах над нашим квадратом. А от якщо у вас є звіти, вам треба там змінити перелік колонок, змінити логіку формування цього звіту, це вже, ну, якби, треба міняти по-живому. І ці зміни зазвичай більш болісні і з точки зору опису їх у вигляді вимог, ну і з точки зору там розробки, тестування тощо, тощо. Як відбувається робота з вимогами при появі змін, коли ми використовуємо user story, use case? Знов таки, тут ну, я далі буду робити на цьому наголос, що те, що я розповідаю, це, безумовно, лише мій досвід. Можливо, що у вас на проєкті це відбувається якось по-іншому, ми можемо це трохи далі це обговорити. Отже, керування змінами. Якщо ми використовуємо техніку user story, там є, ну, таке, таке написано правило: якщо вимоги змінюються після реалізації або навіть під час реалізації, то ми вихідні вимоги не змінюємо, вони як були, так і лишаються. Тобто оригінальна історія вже зафіксована, ми беремо і створюємо нову історію, да, а оригінальну не змінюємо. Якщо ви працюєте з use case, да, тобто пишемо нову історію і там вже пишемо нову поведінку, яку ми хочемо. Тобто там описуємо в рамках нової історії описуємо тільки дельту. З use case по-іншому, да, ми змінюємо вихідні вимоги. От якщо ми повернемось назад ось з цими дельтами, то якщо ви пишете історію, у вас є історія, яка описує поточний стан, Перейшов запит на зміну, ми описуємо з допомогою історії цю дельту. І все. Є у вас один шматочок, інший шматочок. Якщо ви працюєте з use case, у вас є use case, який описує поточний стан, з'являються зміни, і ми описуємо цільовий стан з допомогою use case. Да? Ну, а він може бути або таким, або таким. Так, чудово, про це поговорили. Ну, якби зміни – це півбіди, да, але в реальності в нас з'являються зміни на зміни. Да? Вторинна похідна, коли були оригінальні вимоги, прийшли одні зміни, щось змінилось потім зміни на зміни. Ну і так, якщо ви працюєте на проєкті, який супроводжується роками, да, або працюєте там в продуктовій компанії, ну, таке, де до, е, життєвий цикл продукту доволі тривалий, то, значить, це е, норма, а не відхилення, коли зміни приходять постійно і змінюють те, про що ми попередньо домовилися. Ну, якщо у вас user story, да, приходять зміни на зміни, або в нас там планували робити одні зміни, потім вирішили інші зміни робити. Що ми робимо? В нас є user story, які містять опис цієї дельти, і ми радісно їх, значить, там, переміщуємо. Да? Переносимо щось в наступний спринт. Звісно, при цьому відстежуємо, якщо там є між історіями залежності, то маємо це контролювати, але завдяки тому, що у нас описані самі ці дельти, дашки, то якби це не так боляче. А якщо ви використовуєте use case, ну, це приклад з одного мого старого проекту, в нас е, в вимогах починається веселка. Да, починаємо підсвічувати, казати, що це ми зробимо пізніше, да, а це піде там через дві версії, це ми вирішили поки прибрати. Ну, в общем, починаються складнощі саме з е, наявним детальним описом, як система працює саме зараз, як вона буде працювати там через декілька спринтів або релізів. Так, можна це робити через версіонування, але все одно, ну, якби версіонування – це альтернатива е, от цього розфарбовування елементів вимог, але не завжди воно рятує. І доволі часто трапляються ось такі розмальовки.